На цю сцену хочу запросити людину, підприємця з багаторічним досвідом. Дуже добра, чуйна людина. Вона входить в топи України по розвитку товарообігу та розвитку бізнесу Forever. Це новий сорінг-менеджер Олена Михальова. Аплодуємо!
Доброго ранку. Доброго ранку, родина Forever. Я дуже-дуже вас всіх люблю, дуже рада вас всіх бачити.
Кнопку надо нажать.
Я дуже-дуже рада вас всіх бачити. Ми сьогодні дочекали ще одну групу. Розумієте, от сьогодні стільки людей, які отримали радість від спілкування. От на самом деле, як родина, яка збирається в одному місті, і дякуючи Олексію Борисовичу і всій команді нашій українській, то, що зробили для нас це свято. В ті часи, що можна приїхати в Закарпаття, що можна перезавантажитись, та тиша, та радість. Ну, я не можу навіть передати. За ці дні, то, що ми вже зараз отримали, я всім кажу, нам компанія робить набагато більше, чим це, скажімо, коштує. От розумієте, от просто відношення, просто раді того, що відношення до людей, коли ми з чоловіком прийшли в бізнес з Олександром Боровіцьким, нас це і вразило, то, що, по-перше, продукт. Просто людей поважають, то, що дають якісний продукт, то, що там заявлено, то там і положено, що називається. І тому воно дає результат, розумієте, взаємоповага. Потім турбота про все, що можна на кожному шляху. Наш бізнес, він потрібен різним людям. Хтось в декреті мамочка може знайти себе, да, і розвивати свій інтернет-магазин, студенти, пенсіонери. Мені 60 років, і я з чоловіком прийшла в цей бізнес, коли вже нам було 55 років, і дякуючи Сергію Савловичу, це наш наставник, він нам показав цей шлях. Бо незважаючи на це, що у нас вже був свій бізнес, магазинчик, я можу там діагностувати. Розумієте, я просто вже всій час розуміла, що поки я працюю, щось я роблю руками, мозгами, я щось заробляю. Але коли ти прекращаєш це робити, все закінчується. Якщо ти поїхав в відпочинок в звичайному бізнесі, ти все одно думаєш, що там на роботі, там клієнтів нема, не так обслугують, не то їм дадуть, не дадуть.
Ти постійно прив'язан, це одне, і потім ти не можеш збільшити свій об'єм своїх послуг, бо 24 на 7 енергія пропадає, бо ти старієш, як би там не було. І ти розумієш, і мені було страшно тоді думати: Лена, тобі скоро пенсія, що тобі дадуть? Ти постійний приватний підприємець, я офіційний приватний підприємець кінець 90-х років. В цьому році, знаєте, яка пенсія була? 2361. Мені Міша не поверил, я йому показала карточку. Приватний підприємці, що хорошо, що мені дали. Вам, хто молодий, пенсії взагалі не буде, розумієте? І тому це страшно. І якщо б не Forever, мені дуже страшно. Були часи, коли ти потратив на свій бізнес багато енергії, ну, надзвичайний, здоров'я, грошей, і потім думаєш, куди з цим всім? Почалася ситуація зараз війни, да? І не дай Бог, що, куди ти все це забереш? Получається, всі твої роки життя кудись пішли. І тільки завдяки тому, що є Forever, я розумію, що б не трапилось, я можу поїхати в любу країну і розвивати свій бізнес. Це одне, я можу допомагати багатьом людям зробити те ж саме. Я знаю, що якщо я пройшла цей шлях, то другі також зможуть це зробити з моєю допомогою, якщо вони захочуть. Я всім допоможу. Чому стала сорінг-менеджером? Це 5 менеджерів твоєї першої лінії. Дуже хотілося допомогти, і зараз в мене в мрії багато людям допомогти пройти цей шлях. І завдяки тому, що зараз є така програма «Супервайзер 10», друзі, це незвичайна річ, яку просто треба прискорити і робити. І робити не один раз робив супервайзера, а повторювати це кожен місяць. Як вчора розказав нам Сергій Савлович, завтра розкажу вам я. Як це робити, щоб стати менеджером, і не просто менеджером, а ігл-менеджером, щоб заробляти хороші кошти. Я дуже хочу, щоб всі менеджери були багатими людьми. Для чого ми прийшли? Нам компанії створили такі умови просто надзвичайні. Ви розумієте, я працюю всю життя підприємцем, з чоловіком разом, трапилось свій час, так що ми потеряли машину, що в ці роки, і ми ніяк на своєму бізнесі знову щось не могли нічого собі купити. Завдяки Forever ми купили у 2021 році одну машину, була тоді перша програма, автопрограма, зараз друга автопрограма, ми обновили. Якщо що, Кирил покаже. І при тому, що ти отримуєш хороші гроші, і я розумію, що мій дохід залежить тільки від моєї працездатності, моєго бажання допомагати людям. І люди, от просто я прийшла, коли Сергій запитав, що ти хочеш? Я говорю, я хочу хоча б 2000 доларів, щоб окремо приходило в місяць. Він каже, в місяць? Я говорю, да, в місяць. Чому ти хочеш так мало? Я не вірила, я не знала, що можна заробляти більше, бо у мене ємкость мого мозку не вміщала. Я розуміла, що тільки важким трудом можна отримувати гроші.
І ті подорожі, ті внімання та увага, що ми отримали, це не зрівняло. 2019 рік, от я завжди виконую програми, всім супервайзерам звертаюсь, програми українського ралі. Перша програма 2019 рік, ми поїхали з чоловіком і познайомилися якраз з підприємцями, з багатьми наші це друзі. Румунія була. 20-й рік був ковід, була компанія, програма Прага, але не поїхали, нам повернули кошти за те, що ми не поїхали. 21 рік – це незабутня Батумі, Грузія. Ми летіли на літаку, ми вчора з Олексієм Борисовичем згадували, от Льоша зараз сказав. Ще ці емоції, які ніколи не повернеш. 22-й рік почалася війна, але все одно компанія зробила, я поїхала в Польщу, декілька було партнерів. 23-й рік ми були в Нідерландах, ми їздили на наш прекрасний мол, ми були в Амстердамі, в Німеччині, теж незабутні враження. Той рік, 24-й, це була Італія, і зараз тут Карпати, де можна отримувати стільки емоцій, стільки поваги до себе. Ну, я не знаю, тобі дають можливість заробити, розвити свій бізнес і ще отримати в подарунок спілкування і прекрасне оточення в прекрасному місті. Виконувала два рази Eagle Manager. Перший раз також був ковід, не потрапила в Америку, але мені компанія з чоловіка нам повернули кошти. Далі була Мексика під час війни. Я своїм першим менеджером Тані Гордієвою ми полетіли в Мексику. Потім два рази виконувала глобальну ралі-програму. Це була Індія. Я ще колись би зібралася сама в Індію полетіти. Ми з моїм другим, <laughs> вернее, з третім менеджером моїм Наталією Олександровною Турко літали в Індію. А в цьому році з моїм новим менеджером літали в Париж. І як сказала Анічка, компанія ще мало того, що з твого будинку тобі оплачують подорож до отеля, всюди тебе возять, вигулюють і що дає гроші. В Індії це було $800 дали на карманні розходи, а в Парижі 500, по-моєму, євро було. Вот. В ніякій компанії, правда, скільки я вам кажу, нема чого шукати. То, що нам дає тут компанія, просто треба стати професіоналом і робити. Я дуже дякую компанії, за те, що вона є, Рексу Ману, постійно його згадуємо. Дякую своєму наставнику Сергію Савловичу, нашей системе Аттилы Гидафаловой, что она выращивает лидеров и вышестоящим всем лидерам. А также я благодарна себе, наверное, за то, что достучалась. И я очень люблю людей, которые есть в моей команде. В нашей команде уже, по-моему, 14 или 15 менеджеров.
И я очень хочу, чтобы они стали все иглами. И для нас есть инструмент, это супервайзер плюс. Кожен місяць по менеджеру новому вирощувати. Просто поставити собі ціль. Тому що ми змінюємо долі людей. Мой перший менеджер Тетяна Гордєєва, Танечка буде дивитись записи, з маленькою дитиною, з другою. Вона працює дуже активно і будує бізнес. Потім Юлія Безсмертна, якщо не вот вона приїхала сама. Да. Знаєте, от люди беруть на себе, скажімо, відповідальність, вона не в програмі, але вона приїхала, вона забрала маленьку команду і приїхала. Маючи двох діток, будує бізнес. І я знаю, що це хороший інструмент в її руках, вона ніколи не буде бідною, якщо не захоче її залишатись. Далі Наталія Олександровна, лікар, якої зараз 70 років. У нее теж активно працює, розвивається команда. Олександр Боровицький, <laughs> ти перший, другий, я просто сразу проскочила на дівчат, но ти рядом зі мною, дякую тобі за все, за допомогу, за нашу з тобою роботу. Це наше крило, це як просто неотъемлемое, як одно ми з ним. Тому окремо не рахую як менеджера. Вот. І Євгенія Орос, Чехія. Там тільки растущая команда, є вже новий асистент менеджера. І в мене мрія велика виростити, от я поставила за 3 роки, зробити, не знаю, як це, думаю, ну 3-4, до 65 треба стати брильянтом. Чому 20 людей, 4 людини в рік хоча б, щоб вони становились менеджерами. Можливо? Можливо. Тому я бажаю вам всім от, мати мрію дуже сильну, ціль змінити своє життя, бо не хочеться старіти. Не хочеться думати, що в тобі вже 60 і 77 десяток. Хочеться ще жити, взяти від цього життя багато. Господь нам дав, і треба взяти і нести це в люди. І не лінуйтеся, і радійте, і дякуйте за все, що є.